ВО «Батьківщина» оголосила люстрацію серед своїх однопартійців. Про це заявив голова обласної організації Олександр Чорноіваненко. У такий спосіб обласний осередок планує очиститися і стати відкритим для людей. Розпочати люстрацію Олександр Чорноіваненко готовий із себе. Також хоче почути критичні зауваження на адресу керівників партійних осередків та однопартійців, які працюють в органах влади і займають високі посади. Найближчим часом створять люстраційну комісію, до якої війдуть як члени «Батьківщини», так і представники громадськості. Процес люстрації планують завершити за півтора місяці.
Ну, я готовий, щоб мене люстрували, і готовий нести повністю відповідальність за всі свої вчинки як посадовець місцевого самоврядування. От. А тому я розпочинаю люстрацію з себе і розпочинаємо люстрацію із наших депутатів, щоб зробити люстрацію і очиститися від тих депутатів, які голосували за земельні питання, тих депутатів, які голосували за реалізацію майна, або тих депутатів, які голосували разом з Партією регіонів. Буде дана принципова оцінка, буде створена відповідна комісія, і все це буде оприлюднено.